Part 21, Who the fuck did I marry?
Частина 21. За кого в біса я вийшла заміж?
So, the company car apparently was a charcoal gray BMW.
Тож, службовим автомобілем, очевидно, був вугільно-сірий БМВ.
I believe it was a 5.
Здається, п'ятої серії. Це була п'ята серія.
It was a 5 series.
Я мало що знаю про седани.
I don't know much about sedans.
Ви знаєте, що я хотіла X5, темно-синій з коньячним салоном.
Y'all know I wanted the X5, dark blue with the cognac interior.
Він взяв БМВ п'ятої серії.
He got the BMW 5 Series, charcoal gray.
Вугільно-сірий. Він прислав мені фото машини.
He sent me a picture of the car. So I did see a picture of the car.
Тож я бачила фото машини. Після всієї цієї будівлі NCR, відведи мене до свого офісу.
After this whole NCR building, to your office, that is what he's claiming, that he leaves the company car at that location.
Це тут він стверджує, що він залишає службовий автомобіль у цьому місці.
He's saying that he drives from Riverdale to Midtown, switches out cars, and then drives from Midtown to Duluth.
Він каже, що їде з Рівердейла до Мідтауна, міняє машини, а потім їде з Мідтауна до Дулута. Ті, хто не знайомі з метро Атланти, в основному Мідтаун буде посередині, між тим, де ми живемо, і Дулутом.
Those that don't know how Metro Atlanta is, basically Midtown would be in between where we live and Duluth. I only know that he left the house every day at 6:15.
Я знаю лише, що він виходив з дому щодня о 6:15. Я знаю, я ніколи фізично не бачила, як службовий автомобіль приїжджав до нас додому.
I know that I never physically saw the company car come to our home. Saw pictures.
Бачила фотку. Фотки в множині. Отже, коли він сказав мені, що отримав БМВ п'ятої серії, майте на увазі, це після того, як мені пообіцяли темно-синій X5.
So when he told me that he got a BMW 5 Series, keep in mind this is after I had been promised a dark blue X5. So I was a bit salty.
Тож, я була трохи засмучена. Мені байдуже на це службове авто, я була трохи засмучена.
I don't care. It is a company car. I was a bit salty. I will admit that.
Я це визнаю, бо я була трохи така: ти керуєш автомобілем, який, як ти знаєш, я дуже хочу, а це БМВ.
Because I felt like you get to drive the car that you know I really want, which is a BMW. And so he would call me from the car.
І тож, він телефонував мені з машини. Він казав мені, так, я можу
He would tell me, yeah, I may just drive home in this car and not switch cars, but switch back to his personal car.
просто поїхати додому на цій машині і не міняти машину, не міняти на свою особисту машину.
He's like, I don't know.
Він такий, о ні.
He did that a lot.
Він часто так робив. І я розумію це зараз, у 2024-му.
And I realize now in 2024, he did that because he knew how excited I was to actually see the car.
Він робив це, бо знав, як я чекаю, коли насправді побачу машину.
Shit, I want to
Бо, дідько, я сама хотіла нею прокотитися, якщо чесно.
And he knew that.
І він це знав.
So,
Тож реакції.
reaction. So he would say stuff like that, like, man, I'm so tired.
То він казав щось таке типу, дідько, я так втомився, я, мабуть, просто поїду службовим автомобілем одразу додому.
I might just drive the company car, go ahead and go home.
А потім, типу, просто дозволь мені поставити його в гараж.
And then, just let me park it in the garage.
Тож, врешті-решт він перестав це робити, бо я не хотіла чути нічого про цю машину.
So eventually he stopped doing that because I didn't want to hear nothing about that car.
Я їжджу на Nissan, ти їздиш на BMW.
I'm driving a Nissan, you driving a BMW.
Після того, як пообіцяв мені BMW.
After you promised me a BMW.
Тож я не хочу нічого про це чути.
So I don't really want to hear nothing about it.
Отже, щодо службового авто.
So in terms of the company car, I did see that it was a, according to the pictures, a charcoal gray BMW 5 Series.
Я побачила, що це був, по фото, вугільно-сірий BMW п'ятої серії.
If you're asking me the exact model, I don't know.
Якщо ви спитаєте мене точну модель, я не знаю. Але я знаю, що це була серія 5, бо я знаю, що серія 7 трохи довша.
But I know it's a 5 Series because I know the 7 Series is slightly so it's a 5 Series.
Тож це седан п'ятої серії.
Отже, після всієї ситуації з кладовищем, коли побачили надгробок його бабусі та дідуся.
So after the whole situation with the cemetery to see his grandma and grandfather's headstone,
Далі було NCR.
then there was the NCR. The office is open.
Офіс відчинено, не відчинено.
Oh, it's not open. Justin ain't working.
Джастін не працює, Віллі не працює, Віллі має бути з охорони.
Willie ain't working. Willie's supposed to be
Але він не працює.
okay.
Гаразд.
So at this point, I'm already numb.
Отже, на той момент я вже прифігіла.
It is important for me to point out how numb I became with him.
Мені важливо зазначити, наскільки я прифігіла, маючи справу з ним. Розум фігіє, бо я щойно дійшла до того моменту, коли це було так.
Mind numbing, because I just got to the point where it was like,
Завжди щось є.
there's always something.
Завжди щось є. Типу, звісно, ми не підемо в офіс, бо там щось буде.
So, of course, we're not going to go to the office because there's going to be something. So this is the end of February.
Отже, це кінець лютого. Мій день народження вже минув.
My birthday had already passed. There clearly was tension on my end, not so much tension on his end.
З мого боку явно була напруга. Більша напруга, ніж з його боку. Тож я повертаюся додому за пару тижнів.
So I get home a couple of weeks later. We are now in the beginning of March.
Ми зараз на початку березня.
This is something personal about me.
Дещо особисте про мене.
The only way you would know this is if you know me.
Хто мене добре знає, знають.
I have been dying to go to London and Paris.
Я до смерті. До смерті мрію поїхати до Лондона та Парижу. Я їздила до Лондону, коли навчалася за кордоном, але це не те саме.
I had a layover in London when I've been abroad, but it's not the same.
Я хочу поїхати до Лондона і бути туристкою.
I want to go to London and be a whole tourist. I don't care. I don't care. I don't care.
Мені байдуже, байдуже, байдуже.
I want to see Buckingham Palace.
Я хочу побачити Букінгемський палац, я хочу побачити Лондонський Тауер, я хочу побачити Париж, я хочу побачити Версальський палац.
I want to see the Tower of London. I want to see Paris. I want to see the Palace of Versailles. This is something, if you know me, you know she wants to see Paris.
Це те, якщо ви мене знаєте, ви знаєте, що вона хоче побачити Париж, хоче побачити Лондон.
She wants to see London.
Тож я повертаюся додому з роботи.
So I get home from work. This is the beginning of March.
Це початок березня.
I get home from work, and on the counter is a folder with like a little bow on it.
Я повертаюся додому з роботи, а на стійці папка, на якій маленький бантик.
And I'm like, oh, what is this?
І я така: о, що це?
Is this like mail?
Що це, пошта? Типу, це щось з роботи?
Like, was this something that you got at work? He's like, nah, it's a surprise for you.
Він такий: ні, це сюрприз для тебе. Я відкриваю папку.
I open up the folder. Inside the folder is like a trip itinerary.
Всередині папки щось схоже на маршрут поїздки.
It is not an actual booked trip.
Це не заброньована поїздка. Це типу маршрут.
It's like an itinerary. A trip for two to go from Atlanta.
Подорож на двох, щоб поїхати з Атланти до Лондона.
The trip should have happened.
Подорож мала відбутися, це було,
It was the month on there was like July.
дідько, місяць, здається, липень, тож це була літня подорож.
So it was a summer trip.
Тож він каже мені: я відвезу тебе до Лондона.
So he tells me, I'm going to take you.
Він такий: я намагався, я хотів відвести на твій день народження, але дещо зірвалось.
He was like, I wanted to take you for your birthday, but certain things fell through.
Він такий: тож цього літа, у липні, ми поїдемо до Лондона.
He was like, so this summer in July, we're going to go to London. He was like, I've already made a reservation for us to stay at the Savoy.
Він такий: я вже забронював нам Савой.
Again, there are certain things that my brain just was like, remember that, remember that.
Знову є певні речі, коли мій мозок: запам'ятай це, запам'ятай це. Він сказав, я вже забронював нам Савой.
He said, I've already made a reservation for us to stay at the Savoy. I didn't know, as much as I want to go to London, y'all, I didn't know anything about the Savoy.
Я не знаю, враховуючи те, як я хочу поїхати до Лондона, я нічого не знала про Савой. І тому пам'ятаю, як збиралася подивитись, бо я така, що ще за Савой?
And so I remember going to look it up because I was like, what is the Savoy? Well, apparently the Savoy is bougie.
Мабуть, Савой – це щось на багатому, дуже на багатому.
Very bougie. So
Тож я була така схвильована. Не можу навіть описати вам, як сильно я була схвильована, коли побачила, коли він приніс роздруківку British Airways.
I cannot tell y'all how <laughs> fucking excited I was when I saw that he had printed out British Airways, like he was speaking my language.
Ніби він розмовляв моєю мовою.
I am one of those people, I'm a planner.
Я з тих людей, я планувальниця. Тож, коли він каже, я відвезу тебе до Лондона, він знайшов час, щоб переглянути рейси, роздрукувати їх, знайти Савой, роздрукувати бронювання.
So when he and he took the time to research and print it out and research the Savoy and print it out.
І були різні, не екскурсії, але були різні речі, які ми могли робити.
And there were different, not excursions, but there were different things that you could do. You could go see the Tower of London.
Можна піти побачити лондонський Тауер, піти побачити Букінгемський палац, зміну караулу.
You could go see Buckingham Palace, changing of the guard. We could go have high tea at certain places.
Ми могли б піти випити чаю в певні місця.
He was like, I don't really want to go, but I know So he was like, you know, I love you and I would do anything for you.
Він такий, я насправді не хочу їхати, але я знаю, що ти до смерті хочеш. Тож він такий, ти знаєш, що я кохаю тебе і зроблю все для тебе.
Blah, blah, blah.
Балакали, балакали, сіли та й заплакали.
She happy and wailed.
І тож він такий, що я відвезу тебе до Лондона в липні.
And so he was like, I'm going to take you to London in July. The trip did not include Paris, but I was so excited, so excited.
Подорож не включала Париж. Нічого. Але я була така схвильована. Така схвильована.
And so this is I was like, this is great.
І тож, це початок березня. Я така, це чудово.
Hopefully this happens.
Сподіваємось, це станеться.
I knew I needed to renew my passport.
Я знала, що мені потрібно поновити паспорт. І він казав, що йому теж треба поновити паспорт, бо термін дії паспорта закінчився.
And he was saying that he had to renew his passport as well because his passport had expired.
Тож ми обидвоє такі, добре, нам треба зайнятися цим, якщо ми хочемо дістатися Лондона в липні.
So both of us were like, okay, we need to get on this if we're going to try to make it to London in July. And it's now
А зараз березень.
me being the planner I am, I think I went to work the next day and printed out the passport application so that we could fill it out and go ahead and get that process going.
Будучи планувальницею, я пішла на роботу наступного дня і роздрукувала заявки на паспорт, щоб ми могли заповнити їх і запустити цей процес. Тож, не зайвим сказати, щось мало статися, і я не пам'ятаю, що це було, ми просто не заповнили заявки на паспорт.
So, needless to say, something must have happened, and I don't remember what it was. We just simply didn't fill out the application for the passport.
Тож, забігаючи наперед, зараз ми всередині березня.
So, fast forward, we're now at mid-March.
Всередині березня було прийнято рішення, що моя мама, яка жила в Арканзасі, приїжджає до нас у гості.
Mid-March, the decision was made that my mom, who lived in Arkansas, was coming to visit us.
Вона приїде десь на другий тиждень квітня і збирається пробути тиждень та кілька днів.
Coming, I believe, the second week of April, and she was going to stay a week, and then a few days. So, like, maybe a total of 9 days.
Загалом 9 днів.
Not quite 2 weeks, but a little over a week.
Не зовсім 2 тижні, але трохи більше тижня. Тож вона приїхала у квітні.
So she was coming in April, and I was excited.
І я була схвильована, Ліджен був схвильований, бо був радий фізично зустріти мою маму.
Legion was excited because he was excited to physically meet my mom.
Він розмовляв з нею в зумі, він розмовляв з нею по телефону, але був радий фізично зустріти мою маму.
He had talked to her on Zoom. He had talked to her on the phone. He was excited to physically meet my mom.
І моя мама була рада фізично зустріти свого зятя.
And my mom was excited to physically meet her son-in-law.
Отже, це середина березня.
So this is mid-March. I'm going to go into part 22 where I explain what happened with Facebook Messenger.
Я збираюся перейти до частини 22, де я поясню, що сталося з Facebook Messenger.
Come. Part 22.
Частина 22, за кого в біса я вийшла заміж. Тож ми в березні.
So now we are in March.
Це одразу після того, як він зробив мені сюрприз, що ми поїдемо в подорож до Лондону у липні.
This is right after he had surprised me with the announcement of we're going to go to London for because we definitely didn't do a honeymoon.
Бо в нас точно не було медового місяця, і ми точно не подорожували разом.
We <laughs> definitely didn't do any sort of trips together.
Тож ідея була, що ми разом відправимось у подорож у липні.
So the idea was we're going to do a trip in July.
Дещо про Ліджена.
One thing about Legion was that
Він був тим хлопцем, який, типу, мені нема чого приховувати, я не брешу, я не люблю брехунів.
he was the guy who was like, I have nothing to hide. I don't lie. I don't like lies. If we're in a relationship, then everything should be out in the open.
Якщо ми у стосунках, то маємо бути відвертими. Тож у мене завжди був
So I've always had his cell phone passcode.
пароль його телефона.
Never felt the need to look through his phone.
Я ніколи не відчувала потреби заглядати в його телефон.
And funny enough, I can tell you all right now, disclaimer, I will never go through his cell phone again.
І смішно те, що я можу сказати, дисклеймер, я більше ніколи не заглядатиму в телефон.
You cheeky bitch.
Спокійно обманюй. Так чи інакше.
So anyway, <laughs> so one day, this is mid-March, so like around March 20th, so we're heading in towards the end of the month.
Одного дня, це середина березня, десь 20 березня. Тож ми прямуємо до кінця місяця. Він був у душі.
He was in the shower. Keep in mind, my mom is coming for a visit in April.
Пам'ятайте, моя мама приїде в гості у квітні.
So he was in the shower and he received a text message on his phone from a woman.
Тож він був у душі, і на свій телефон він отримав повідомлення від жінки.
The text message, because it was a preview, so the text message was something where if you didn't know the context of the text thread, you could either go left or you could go right.
Повідомлення було тільки прев'ю. Отже, повідомлення було якесь таке, що якщо ви не знаєте контексту переписки, ви можете подумати одне або інше.
So me being just curious, I opened up the phone, put the passcode in, read the text, then read the thread.
Тож мені стало цікаво. Я взяла телефон, розблокувала, прочитала повідомлення, потім прочитала переписку.
Come to find out, it was a text from his aunt.
Виявилось, це було від його тітки.
His aunt and his ex share the same name.
Його тітка та його колишня мають одне ім'я. Ось чому я кажу, що можна подумати одне або інше.
That's why I said left or go right. Text from the aunt.
Повідомлення від тітки. Тож я подивилася повідомлення, продивилася переписку, нічого такого.
So I looked at the text, went through the thread, nothing in there. So I went ahead and X'd out of the messages.
Тож я вирішила подивитись інші повідомлення.
I see that he has
Я бачу, що у нього є Facebook Messenger.
and obviously it shows you the number of unread in the icon.
І він показує вам кількість непрочитаних повідомлень на іконці. Тож показувало десь 5 непрочитаних повідомлень.
So it showed that he had like 5 unread messages.
Тож я натиснула на неї, просто було цікаво.
So I clicked on it, just being nosy.
І що я бачу зі своїм астигматизмом?
And what do my wondering astigmatism I see
Що у його Facebook Messenger близько 7 жінок.
is about, I can see
Я бачу їхні фотопрофілю та їхні імена.
their profile picture and I see their names. Some of them had a preview.
Деякі з них мали прев'ю, ті, які він не читав.
The ones that he had not read, I could see a preview of the message.
Я бачила прев'ю повідомлень. В одному з них говорилося: коли ти прийдеш і візьмеш це.
One in particular, when are you going to come get this?
Ви знаєте, про що я.
You all know what I'm talking about.
Тож я натиснула на нього першим.
So I clicked on that one first. And I'm reading through the thread.
Я читаю цю переписку. І вона каже, коли ти прийдеш і візьмеш це.
And so she's saying, when are you going to come get this? But earlier in the thread or further back in the thread, he had asked her, when are you going to give me?
Але раніше в переписці, чи вище в переписці, він спитав її, коли ти даси мені? І вона сказала, коли локдаун закінчиться.
And she said, when lockdown is over.
Отже, з того, що я могла скласти докупи, він ще фізично не був з нею.
So from what I could piece together, he had not yet physically gotten with her.
Але якби не було ковід, він би це робив цілий день, кожен день.
But had there been no COVID, oh, he would all day.
Інші повідомлення були натяками, тобто інші повідомлення інших жінок були натяками.
The other messages were innuendos, meaning the other messages from the other women were innuendos. They were not as graphic as the one between So I'm reading these messages, and what is interesting is that the person I am married is not the person in these messages.
Вони були не такими відвертими, як між ним та нею. Тож я читаю ці повідомлення, і що цікаво, це те, що людина, з якою я одружена, не є людиною в цих повідомленнях, наче цей чоловік з якогось розпусного лайна.
Like, this man was on some nasty,
І я кажу розпусний, не осудно, але зі мною він поводився так, ніби я бісова незаймана.
and I say nasty not in a judgmental way, but with me, he seemed to act as if I was damn near virgin white.
І я чітко бачу докази того, що тут таке лайно, а зі мною ти поводишся так, наче ти не такий.
And I clearly see evidence that you into some shit that with me, you acting like, nah, I ain't really into that. So I confronted him.
Тож я наїхала на нього.
I absolutely confronted him and was like, what the fuck is this?
Я одразу накинулась на нього і сказала, що це в біса таке?
If 2 + 2 is 4, 5 + 5 is 10.
Якщо 2 плюс 2 – це 4, а 5 плюс 5 – це 10. Що це в біса таке?
What the fuck is
І тому він не був такий, знаєш, це не те, це не те, чим здається, бла-бла-бла.
And so he did not, oh, that ain't what happened, blah, blah, blah. Instead, what he hit me with is, man, I was just playing around.
Натомість він мені зарядив, та це я просто бавився.
Like, ain't nothing happened.
Типу, нічого не сталося. Типу, я не мав це все казати, але я просто фліртував.
I shouldn't have said all that, but I was just, it ain't mean nothing.
Це нічого не означає. Я навіть не знаю цю дівчину, я просто фліртував.
I don't even know that girl. I was just flirting.
І я така, того, чим ти займаєшся?
And so I'm like, is this what you into?
І він такий, ні, це зовсім не те, це були дурощі, дурощі, я не мав цього робити.
And so he was like, no, it's not what I'm into. It was just stupid. It was stupid done. So I'm going to be honest with y'all, because I've been honest all this time.
Тож я буду чесною з вами, бо була чесною весь час.
What pissed me off the most was that here I am as a woman behaving, trying to do the right thing by him and this marriage.
Найбільше мене розлютило те, що ось я тут, як жінка, стараюся, намагаюся вчинити правильно з ним і з цим шлюбом. І ти кажеш мені, що ти тут пропонуєш свій дзинь-дзинь лівим дівкам, яких навіть не знаєш?
And you mean to tell me you out here offering your dingling to random chicks that you don't even know?
Мене більше злило те, що я типу, чуваче, ти знаєш, від чого я відмовилася?
I was more angry at the fact that I'm like, dude, do you know how much I have turned down in order to be faithful to your dumb ass?
Щоб бути вірною твоїй сраці. І я бачу, що ти в основному тут поводишся так, ніби в тебе скітлз, скуштуй веселку.
And I'm seeing that you basically are out here acting like you got Skittles rainbow. I was hurt.
Мені було боляче, я була зла.
I was angry.
Я думала про те, щоб розвернутися, чесне слово.
I thought about getting my wig back. I'm just being honest, I did.
Так і було. І він поводився так, наче це нічого такого, нічого серйозного.
And he played it off like it ain't nothing serious. It ain't nothing serious. Don't overreact.
Не перебільшуй, не реагуй емоційно.
Don't get emotional.
Це були дурощі.
It was just dumb.
Він сказав, я видалю повідомлення, я навіть видалю месенджер.
He was like, I will delete the messages. I'll even delete Messenger. And I told him, I was like, that's really not good enough, because that's not going to fix the root of the issue.
І я сказала йому, типу, цього недостатньо, тому що це не виправить проблему.
So this is where I introduced that we need to do marriage counseling.
Отже, тут я заявляю, що нам потрібна подружня терапія.
He didn't have any issues with marriage counseling.
У нього не було заперечень щодо подружньої терапії. У нас не було передподружніх консультацій.
We did not do premarital counseling.
Але він такий, все добре.
But he was like, that's fine.
Він сказав, я не проти подружньої терапії, чи будь-чого, що може нам допомогти.
He was like, I don't have no problem with marriage counseling because if anything,
Тож я подумала, гаразд, може він фізично не зрадив,
So I thought that, okay, he may not have physically cheated, From what I
Тільки те, що я бачила в месенджері. Він, може, фізично не зраджував, але я, дідько, його впіймала.
he may not have but he damn sure got caught, you know, doing a little something, something.
На тому, що вони обмінювались фотографіями.
They had exchanged pictures.
Ви розумієте, які він фотографії надсилав?
Y'all know what
Я була розчарована, бо я не люблю чоловіків, які роблять такі фото.
and I was disappointed because I don't like men that <laughs>
Але це вже інше питання.
anyway.
Тож ми домовляємось, що почнемо подружню терапію.
So
Ми також домовились, що будемо командою, коли приїде моя мама.
we also agreed that we would be one there. In other words, we were not going to argue.
Іншими словами, ми не збиралися сперечатися.
We,
Ми, типу, просто, поводитись так, ніби все добре.
just let's just act like everything was fine.
Але на той момент, коли моя мати приїхала в квітні, я не витримувала його.
But at that point, when my mother arrived in April, I could not I did not want to be, but we couldn't.
Я не хотіла бути... Ми не могли... Він повернувся до нашої спальні, бо він переходив до гостьової спальні, коли я побачила повідомлення.
He moved back into our bedroom because he had moved into the guest bedroom when I saw the message.
За 3 дні до її приїзду він повернувся до спальні, бо їй потрібно десь спати.
Like 3 days before she came, he moved back into the bedroom because obviously she.
Тож я дійсно не могла його терпіти.
So I really and it was because I was myself like, damn, what's wrong with you?
І це було тому, що я була зайнята діставанням себе, типу, дідько, що зі мною?
Like, if that's what you into and I'm supposed to be your wife, like, let's have conversations.
Типу, якщо це те, чим ти займаєшся, і я маю бути твоєю дружиною, тож нумо вести розмови.
Like, shit, I want
Дідько, я хочу знати тебе. Я розумію деякі речі, друже, тож це просто одна з тих речей, яка змушувала мене гризти себе, типу, що зі мною, що я роблю неправильно, що є в ній, чого немає в мені.
I understand some stuff, buddy. So it just was one of those things where it made me second guess, like, what's wrong with me? What did I do wrong? What is it that she got that I don't? Because you all went on here willy-nilly, messaging her all hours of the night.
Бо ти волею-неволею писав їй годинами вночі.
Because the thread went back quite a I saw that in March.
Бо переписка продовжувалася тижнями. Я бачила це в березні, були повідомлення від грудня-листопада.
There were messages from
Тож, знову ж таки, я просто гризу себе.
So again, I'm just second guessing all kinds of stuff.
Самооцінка зазнала удару.
Self-esteem taking a hit. So no, I did not want to be around him.
Так що ні, я не хотіла бути поруч із ним.
I did not want,
Я не хотіла, Він мені не подобався.
I didn't like him.
В цей час він мені не подобався.
Period. I did not like him. I left and I would just go for a drive because driving clears my mind.
Я поїхала і просто каталася, бо їзда очищає мій розум.
I called my aunt, told her what happened.
Я подзвонила тітці, розповіла, що сталося.
I don't recommend that.
Я не раджу цього.
I don't recommend calling family to tell them what's going on in your marriage.
Я не раджу дзвонити родині та розповідати їм, що відбувається у вашому шлюбі. Але я подзвонила тітці, і моя тітка з любові сказала, що ти хочеш, щоб я сказала?
But I called my aunt, and my aunt lovingly was like, "What do you want me to say?
Ти вийшла за нього.
You married him.
Типу, він не твій хлопець, ви не можете просто розійтися.
He ain't your boyfriend. Y'all can't just break up."
Це важка частина шлюбу.
That's the hard part about marriage. It's like, I mean, yeah, I guess you could leave him, but at the same time, you married him.
Це як... Я маю на увазі, так, ти могла би залишити його, але в той же час ти одружилася з ним, тож, мила, тобі доведеться повернутися додому, і тобі доведеться це вирішити.
So, honey, you're going to have to go back home and y'all are going to have to figure this out. She was like, I can't give you advice on what you should do.
Вона сказала, я не можу дати тобі пораду, що ти повинна робити.
I'm sorry that this happened, but
Мені шкода, що це сталося. Але ти вийшла за нього.
you married him. So even though it was just one drive, I went back home.
Отже, це була лише одна поїздка, тож я повернулася додому.
And that's when the discussion was, we need to do
І саме тоді була розмова про подружню терапію.